Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. На Закарпатті військовозобов'язаний відмовився від мобілізації, бо не розуміє української мови, що вирішив суд. Хоча працівники поліції говорили з ним на угорській мові, а в Т Ц К був присутній перекладач. На Закарпатті засудили військовозобов'язаного, який відмовився від мобілізації через те, що не розуміє української мови. Вирок у справі номер двісті дев'яносто сім дріб одинадцять тридцять три дріб двадцять три виніс Берегівський районний суд Закарпатської області. В матеріалах справи вказується, що чоловік народився в Р Ф, живе в Закарпатській області, але спілкується угорською мовою. В Л К визнало його придатним до проходження військової служби. У січні дві тисячі двадцять третього року чоловік отримав повістку, однак наступного дня до Т Ц К не прийшов. Обвинувачений визнав свою провину у вчиненні кримінального правопорушення. На суді він пояснив, що працівники поліції разом із військовими зупинили його автомобіль та забрали від нього права і документи, після чого повезли до Т Ц К. Потім його повезли проходити медичну комісію. При цьому зазначив, що не володіє вільно українською мовою, тому частково розумів, що відбувається. Хоча працівники поліції говорили з ним на угорській мові, а в Т Ц К був присутній перекладач. Крім цього, показав, що не з'явився за викликом до Т Ц К, де йому вручили повістку, оскільки боявся за своє життя тому, що там на нього кричали і казали, що він окупант, йдеться в матеріалах справи. Свідки у справі підтвердили, що він розумів зміст розмов і зміг би виконати вимоги повістки. Суд не зафіксував жодних обставин, що пом'якшують чи обтяжують покарання. Так, суд визнав чоловіка винним у пред'явленому обвинуваченні за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України та призначив йому покарання за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України у вигляді три роки позбавлення волі. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово, реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.